Прийшла орієнтировка, одного типочка взяли там під варту, поліція. Коротше, чувак е- вбив жінку. Ой, понеслась, ребята, що несется. Сейчас все таксисты будут просто богатыми, богатыми людьми. А, секрети. У-у-у. Їду за домашнім улюбленцем. Пігнали? Йоу, guys, короче, всім доброго ранку. Я, короче, проспав капець вчора в час, в час ночі тільки зміг лягти спати. І сьогодні о восьмій дванадцять я вже почав працювати, тому що я прокинувся від того, що в мене запрацював, е- запрацював телефон, типу, фільтр я поставив там на триста гривень, щоб замовлення знайти. І прийшло замовлення вишеньки триста п'ятдесят дві гривні, вишеньки дачі. А що робити, треба їхати. Е, так, коротше, ну що, я приїхав у Вішенки, це дуже е, класна подорож була. По тарифу триста п'ятдесят п'ять гривень дали п'ятсот, я дав здачі сто гривень. Ітого сорок п'ять гривень чаю. Прикол, прикол. Йоу, ну що, ми знову в Вишеньках у форі. І в нас наша любима рубрика в Вишеньках «Перекус таксиста чек». М. М-м-м, смачненько. Так, ну що, ми приїхали на Печерськ, включили вісім три вісім, щоб знайти якийсь заказик, але вісім три вісім теж нічого поки немає. По уклону, уклону у нас тут тишина. І того ми зробили два закази, два замовлення, чотириста двадцять три гривні. Оце ми просто боги, боги роботи. Так, коротше, банда, йоу-йоу-йоу, пішла робота, пішла робота. Ось, коротше, новий заказ. Посадили ми людей, коротше, на міжміську маршрутку і зараз тут поїдемо е, сімнадцять кілометрів, правда, звісно. Ну, ладно, поїдемо по двісті двадцять з чимось гривень. Коротше, це прикол, це прикол. Почався наш діньочок, діньочок почався нормально. Будемо літати на дальній дистанції. Вчора був такий крінжовий прикол, прикиньте, беру заказ, коротше, і сідає чоловік і каже: прикинь, пацан, це моя машина. Ну, на Mitsubishi, на котрій я катаю. А, а, а взяв я заказ, типу, на Чапаєвку, ну, щоб, може, поїхати до свого села. Я кажу, да ладно, не гони, що серйозно? Він каже, я тобі відповідаю, пробіг ніхто не крутив, каже, я її взяв спеціально, щоб сам наїздити сто штук.
М, е, Взяв як, е, ну, машину для с- для жінки своєї, а потім вже, коли вона її трошки бабахнула, він її продав. Тому я зустрів, коротше, першу людину, котра була хазяїном цієї машини в Україні. Оце так, оце так прикол. Йоу, банда, ну що, коротше, ми зробили замовлення і везли адміністратора тату-салону. Це просто знак, дивіться, там двері в тату-салон. Називається він «Цегла», прикольно. Коротше, блін, треба, треба, <laughs> треба робити татуху собі, тому що це вже якась, е, ну, незрозуміла в мене жага до тої, до тої, е, тої болі, яку хочеться вже зробити. Два замовлення ми зробили, щось маємо. Щось маємо, але поки, але поки, коротше, але поки тишина, поки тишина. Шукаємо третє замовлення. Блін, треба сьогодні зробити три тисячі і на С Т О відкласти, тому що треба від, віддавати. Тому сьогодні будемо лупасити до останнього. Що й казати, вісім три вісім, дивіться, і прийшло замовлення. І прийшло, мать його, замовлення. А уклон тут вранці вообще мертвий. Пігнали? Ну що, коротше, ми банда, ми приїхали на Оболонь, е, побачили, як Кличко свої гранітні бровки тут кладет. Молодець, Кличко! От Кличко, конечно, ще наш хазяйственник, робить дороги тоді, коли їх не треба робити. Ну ні, красавчик. А зараз я їду за, е, теж по Оболоні, тут три кілометри подача, їду за домашнім улюбленцем. Написано в програмі, буду вести домашнього улюбленця. Я люблю улюбленців тільки возити. Звісно, вдома в себе я їх не люблю. Але у когось дуже сильно люблю. Так, ну що, коротше, guys, відвезли ми домашнього улюбленця. І, коротше, така історія. От ви знаєте, я люблю такі історії. Історії, історії називаються історії життя. Такого ніколи не придумаєш. Коротше, везу я бабусю з, вона в- там дві бабусі кажуть, туди-то, туди-то. Я кажу, ну так, туди, туди. І вона каже, ну в нас тут кіт, типу, він буде зараз м'явкати. Я кажу, да нічого страшного, я котів люблю, ти, типу, я сам кіт. Я котів люблю. І, ну, ми розговорились, і вони роблять таку добру справу. Вони, коротше, беруть тих е, кі, котів, е, е, котів, е, кішок, кішок, і відвозять їх у клініку, щоб їм робили стерилізацію, щоб вони там не народжували в підвалах, не хворіли, тому що вона розказала мені дуже таких історій про тих животних, і мені стало так, е, ну, не то, що, ну, захотілося теж допомогти.
Коротше, фішка в тому, ця кішка шукає собі е, хазяїна, хазяїна, доброго, доброго хазяїна. І може хтось з вас, хтось з вас, хто побачить цей відосик, і може хтось мріяв про е, домашнього питомця, улюбленця собі додому, то може він схоче і, коротше, і візьме собі е, того кота. Якщо хтось хоче, напишіть мені там внизу в коментарях, щоб е, я, коротше, вам е, ну, типу, дав номер телефону, чи відвіз, чи якось, коротше, ми зробили то, щоб е, ну, ви змогли е, знайти з цим котом. Операція «Шукаємо хазяїна коту» починається. Ту-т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 у. Ту-ду-ду. Ту-ду-ду. Короче, прикол, да?
Two hours later.
Так, короче, банда, оце прикол. Тільки що вивіз заказ, двісті двадцять гривень було замовлення. Віз я пацанчика, короче, він грузчик на мусоровозі, на мусоровозі, котрі вивозять сміття. І, короче, жахливо він мені таку історію розказав. Я просто лице завалив, просто завалив лицо. Короче, прийшла орієнтировка, одного типочка, одного типочка взяли там під варту поліція. Короче, чувак вбив жінку. Тупо вбив жінку, якийсь, ну, челік. Замотав її в килим, закинув бак. Звичайно, що приїхали пацани, котрі грузили, <laughs> котрі грузили е, сміття. І вони просто, ну, ну, типу, просто забрали сміттєвоз, викинули мусор, короче, весь, і відвезли на свалку. І так, прикиньте, ну там, типу, ніч, проходить ніч, а на свалці, получається, ну там, шістдесят автомобілів приїхало, тридцять, ну там багато ж контор, котрі займаються тою справою. Коротше, нічого ніхто не знайшов. Отак от взяли, завернули в килим. І капець, оце так треш. І що? І що? І все, і типу, чувака, котрий то зробив, походу, навірно, випустили, тому що ніхто нічого не доказав, нічого не було, ну, ізвісно. Це просто жестя... жестячок. Так, ну що, братики та сестрички, двісті шістдесят одна гривня дзинь, ідея, я в лісниках завіз людину на ферму лошадіну. Якщо що, коротше, якщо що. Якщо що, коротше, що вам сказати? Е, е, коротше, якщо що, я вже в селі. А, що я хотів вам сказати? Саме головне, що я хотів вам сказати, Е, що я вам хотів сказати? Що сьогодні, ну, ви будете дивитись той ролик е, трішки пізніше, але сьогодні то день, такий прикольний день. Сьогодні День матері. І е, як прикольно вийшло, що м- моя мама, вона дуже талановита людина, і вона малює картини. І, коротше, ми зараз поїдемо, поїдемо на виставку, де вперше в своєму житті вона виставляє свої роботи. Так, ну що, коротше, банда, все, ми йдемо туди, в цю арт-галерею, подивитися, як наша там мама виставила свої роботи. <clears throat> Дуже свої файні, красиві, які, яка, яка вона, які вона малює. Такий от цвітастий. А, сирень цвіте і пахне.
А пахне як.
Коротше, підемо, подаруємо їй квітів, поздоровимо з Днем матері. Воу, тут реально круто.
І е, в якості солодощів можна пропонувати, наприклад, сухофрукти, горішки, робити якісь домашні мусові десерти, які будуть е, містити не так багато цукру, як в магазині. Е, Дуже обережно треба
Є. Є. Коротше, маму я вітаю. Мам, а скажи, щоб підписались на канал.
вітаміни і мінерали дуже важливі, харчові
Підписуйтесь на канал Максима.
І лайки хай ставлять.
волокна, які дуже важливі для
І хай лайки ставить.
І хай, хай лайки ставлять.
функціонування
І колокольчиками дзеленькає, там нормально,
Хай лайки.
видаляти непотрібні шлаки.
пацани, респектоси, пігнали. Коротше, банда, ви все бачили на власні очі, бачили, як красиво мама, мама, мама рисує. Оце так треба мати такий талант, коротше. І цей талант, ну, вже, ну, тобто п'ять років, але вона трошки стіснялась виставляти свої роботи, стіснялась, що скажуть, що це погано, а їй ми завжди говорили, що це дуже красиво, дуже класно. І мало людей навіть, ну, може так відтворювати і робити такі прикольні роботи. Тому, коротше, мама, ми тобі вітаємо ще разок з цією виставкою. Це дуже класно. Ми будемо думати, що це тільки початок і що буде краще, що ти зможеш малювати, виставляти, робити якісь прикольні виставки. Тому ми тобі бажаємо натхнення, наснаги, ми кажемо, ми і мої підписники, тобі, типу, все тобі бажаємо. Так, коротше, гайс, ну що, я тоді з лісників приїхав на цей, на, на палац спорт, ну, палац Україна. І тут, коротше, катаю мінімалки по центру по вісімдесят сім, по сімдесят гривень, коротше, катаю до вечора і потім ввечері поїдемо десь у центр і нормально зловимо якийсь нормальний заказ. Бо ми сюди десь Попадаємо в якусь біду, коротше, десь ми втикаємо і не можемо нічого знайти нормально. Зараз ми, коротше, вирішили, що, ну, харе, коротше, возить фігню, треба возити класні закази.
Three hours later.
Йо, ну що, банда, коротше, це прикол. Ми зустрілися з, з моїми підписниками, дивіться, це Ваня, знайомтесь, теж таксує. Коротше, тут дивіться Андрюха. Отут вся банда таксистів скоро буде збиратися. Це Андрюха теж мій підписник.
Привіт, привіт.
Там ще десь Андрюха заховався.
А вон ще один там паркується.
Ще Андрюха теж заховався, зараз я вам покажу його. Зараз він вийде. Коротше, банда, отут тепер наше місце буде цього. Сходки, коротше, тут наша, тут наша точка буде. От дивіться, ще Андрюха теж, знайомтесь, коротше. Коротше, вони не позвали, сказали, все, давай, це наша фан-зустріч, і ми тут тепер будемо зустрічатись, я надіюсь, кожен день і ловити прикольні закази. Ну що, пігнали пити каву. Так, guys, двадцять секунд, я надіюсь, що не до тисячі доклацаю. сімсот два. Ребята, пожалуйста, давайте за тисячу, ми погнали. Сука, сімсот дві гривні, б***ь. Оце зажрались таксисти, дивіться, що робиться. сімсот дві гривні, ніхто туди не їде. Смотрите, секретный фильтр очень простой. четыре километра подачи и тысяча двести. И мы тут гасимся до полчаса. Ой, понеслась, ребята, что несется. Сейчас все таксисты будут просто богатыми, богатыми людьми.
Достаем секретный такой.
А, секреты. У-у-у.
сорок гривен километр, минимум четыреста.
Короче. Ой, сейчас, ой, сейчас будет, все сейчас выключится. Ай-яй-яй, сейчас как все будут страдать. Да, ну хто-то скаже, що ми цей заробляємо на тому. Ну да, ми заробляємо, а що? А що жити треба?
А що, жити треба?
Сьогодні ми ніфіга не заробили, тільки, коротше, тратили, тратили і все тратили. Так що ми чекаємо на замовлення за тисячу двісті гривень. А, коротше, guys, я зловив той заказ за дев'ятсот, за дев'ятсот сім гривень. Є! І тепер треба їхати додому. Все, клас. Ми сьогодні виконали той саме прикольне таке замовлення, максимально, максимально вийшло. Так що, guys, це дуже круто. Все, пігнали, може ще одне по дорозі зловимо. Якщо що, ще включимося. Йо, банда, короче, ну все. Цей вечір ми закінчуємо. Е, на дуже позитивній хвилі, тому що, ну, сьогодні було дуже багато прикольних історій, дуже багато цікавих людей. Ми були сьогодні на виставці, ми возили сьогодні цікавих хлопців, ми зустрічалися з підписниками. Дуже емоційний і яскравий день. За цей день ми заробили, зробили п'ятнадцять замовлень. По уклону ми заробили тисячу вісімсот, тисячу дев'ятсот гривень, я вам так скажу, ми заробили по уклону. І по вісім три вісім, новій нашій програмі, ми її тільки зараз тестуємо, ми заробили Коротше, вісімсот гривень, тисяча дев'ятсот плюс вісімсот, дві тисячі сімсот. дві тисячі сімсот сьогодні ми заробили, і ми зробили п'ятнадцять замовлень. Не дуже багато, тому ви розумієте, що ми не дуже багато е, проїхали. В общем, класний позитивний день. Е, що хочу сказати, не забудьте підписатись на канал, тому що п'ятдесят відсотків людей е, дивиться цей каналчик без підписки. Е, поставте вподобаєчку, будь ласка. Е, якщо що, там є монобаночка, можете туди підкинути копіючку, дві копійочки, три копійочки, п'ять копійочок, і буду дуже польщен і дуже радий. Що ще? Е, дуже велике спасибо пацанам, хлопцям, підписникам, які мене витягнули на контрактову, щоб ми там потусували. І з того місця я зміг знайти таке прикольне замовлення. Це другий раз ми з ними вже зустрічаємося, і в цей раз вже я взяв е, камеру. Камеру. І що, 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 і що? І що, і що? І цей випуск я, цей випуск ми м, будемо присвячувати. Лично я присвячую своїй мамі. Я тебе люблю, з Днем матері тебе. Е, ти молодець, наконець-то ми потрапили на цю виставку, ти показала свої роботи. Е, світ змінюється, світ рухається, незважаючи ні на що. Всі залишаємося на позитивній волні. І що? І що? До нових зустрічей на наших серіях нашого серіальчику. Все, guys! Пока-пока! Yeah.